Поблизу Маріуполя у селищі Бердянському завдяки спільним зусиллям підрозділу цивільно-військового співробітництва та місцевих жителів відновлено водопостачання.
На даний час тут уже рік не було води. Місцеві, які проживали на даному селі, вони воду завозили сюди в ємкостях або в бутилях. Так само деякі мешканці просили, приходили до нас, і ми їм давали воду. Тобто бабушки там старенькі, ті, які не могли приїхати чи виїхати з цього села. Ну, на даний момент ця вода вже рішається. Думаємо, сьогодні до вечора воду зробимо.
Ще влітку проросійські бойовики активно обстрілювали цей населений пункт, руйнуючи житлові квартали. Проте Бердянське поступово відроджується, триває ремонт будинків, доріг та ліній електропередач. Тепер військові тут не лише захисники, а й надійні помічники у відновленні зруйнованої інфраструктури.
Поспілкувавшися з населенням, один із мешканців рішив, виявив ініціативу і надав нам насос. Все інше – труби, згони, водоколіна, електроприладдя ми купляли за свої кошти.
У планах армійців підготовка міста до зими. Вони запевняють, що і надалі не залишатимуться осторонь проблем населення та докладатимуть всіх зусиль, аби Донбас якнайшвидше повернувся до мирного життя. Віталій Саранцев, Сергій Жуковський, Час Че.